Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою перпендикуляр та похила та розбирати теорему про три перпендикуляри. Отже, перший письмовий номер, який будемо виконувати, це номер 714. У трикутнику АБЦ АЦ дорівнює БЦ дорівнює 10 см, АБ 12 см, CH – висота трикутника, СМ перпендикуляр до площини трикутника. Потрібно, перше, знайти відстань від точки М до вершин трикутника. Друге, довести, що МH перпендикулярно до АБ. І третє, знайти довжину відрізка МH. Перше, виконуємо схематичний малюнок. Отже, давайте подумки проговоримо про наш трикутник. Трикутник наш, у якого дві сторони рівні, це який трикутник? Це рівнобедрений трикутник. Отже, давайте зараз схематично побудуємо рівнобедрений трикутник. Так, ось мій трикутник. Так, отже, рівнобедрений трикутник. І давайте його позначимо. АС дорівнює БС, АС дорівнює БС. Отже, А, С дорівнює БС і дорівнює 10. Потім позначимо ці 10. АБ дорівнює 12, можемо відразу позначити. CH – це висота. Висота. Висота, отже, ось тут кут 90 градусів. Так, і СМ перпендикуляр до площини трикутника. І проведемо ось цей перпендикуляр. СМ перпендикуляр до площини трикутника. І СМ дорівнює 6. Так, отже, що ми ще не позначили? 10, да, у нас ось тут 10 і тут 10. Запишемо дано. Дано. Трикутник АБЦ рівнобедрений. Рівнобедрений.
АС дорівнює БС і дорівнює 10 см. АБ дорівнює 12 см. CH висота, це теж дуже важливо. СМ перпендикуляр до площини трикутника, отже, до площини АБЦ. І СМ дорівнює 6 см. Знайти. І починаємо з першого. Знайти. Перший відстань від точки М до вершин трикутника. Отже, до вершини С є відстань, ось до вершини Б відстань і до вершини А відстань. Ці відстані будемо шукати. Отже, давайте запишемо, що знайти МЦ нам відомо, да? Тобто нам залишається знайти МА, МБ. Далі доведемо і знайдемо довжину відрізка МH. Так, H – це у нас висота, ось тут літера H. Отже, давайте думати, що будемо робити. Ну, отже, перше, давайте будемо шукати відстані. Відстань МА і відстань МБ. Що ми для цього можемо використовувати? Ну, перше, давайте розглянемо трикутничок СМА. СМА. Ми розуміємо, що ось тут у нас кут 90 градусів, да? Тому що МЦ – це перпендикуляр до площини АБЦ. Отже, СМА трикутник. Що ми у нього знаємо? Ми знаємо два катета 6 і 10. Можемо знайти гіпотенузу. Отже, гіпотенуза, да, що у нас дорівнює? Корінь із суми квадратів катетів. Починаємо розв'язок. Отже, розглянемо трикутник МЦА. Кут С 90 градусів. Прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Прямокутному трикутнику діє теорема Піфагора. За теоремою Піфагора, давайте її пригадаємо, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Що нам відомо, да? Зараз, ось дивіться, я зараз окремо намалюю цей трикутник. С, М, А. Ось цей кут 90 градусів. Ось цей катет 6, ось цей катет 10. Шукаємо гіпотенузу. Да? Отже, МА дорівнює корінь квадратний із МЦ в квадраті плюс АС в квадраті.
МА дорівнює корінь із МС в квадраті, це 6 в квадраті, плюс АС в квадраті, це у нас 10 в квадраті. Отже, що це в нас буде? Це буде 136, корінь із числа 136. Залишаємо таку відповідь сантиметрів. Так, далі тепер нам треба знайти МБ. Що ми знаємо про МБ? Подивіться уважно, оскільки у нас трикутник МЦБ теж прямокутний і теж має катети 6 і 10, то МБ теж дорівнює МА. МА дорівнює МБ і дорівнює корінь із 136 сантиметрів. Як ми могли це ще довести, да? Що у нас трикутники ось ці рівні, да? МЦБ і МЦА – це рівні між собою трикутники за двома катетами, да? Бо у них однакові два катети. Отже, ми знайшли. Далі, давайте доведемо, що MH, знайшли MH, давайте поєднаємо. MH перпендикулярно до АБ. MH перпендикулярно до АБ. Як це можна довести? За теоремою про три перпендикуляра. Давайте пригадаємо, що наша АБ перпендикулярно до CH. Ну, ми зараз розглядаємо, дивіться, який ми розглядаємо наші думки. Да? Давайте я все ж таки наведу. Отже, ми розглядаємо з вами ось цей фрагмент. Ось цей. Так, і ось цю пряму. Да? Я зараз окремо просто покажу цей малюночок. Отже, це у нас М, це у нас С, це у нас H і це у нас пряма АБ. Ось це у нас висота, да? Ось це у нас теж тут прямий кут. Отже, дивимося, це у нас перпендикуляр, MH – це у нас похила, CH – це у нас проекція. І нам треба довести, що пряма MH, це зараз наша похила, перпендикулярна до АБ. І давайте пригадаємо, якщо пряма перпендикулярна до проекції похилої, то вона перпендикулярна і до похилої. Отже, да, за теоремою про три перпендикуляри. MH перпендикулярна до АБ за теоремою про три перпендикуляри. За теоремою про три перпендикуляри. За теоремою про три перпендикуляри. І давайте напишемо, що ми казали, що це М, це у нас перпендикуляр, MH похила, CH проекція похилої, проекція похилої. Так, отже, довели. І нам залишається знайти довжину ось цього відрізочка MH. Довжину відрізка MH. Що ми для цього будемо робити? MH у нас входить в трикутник, наприклад, MCH. Що ми знаємо в цьому трикутнику? Ми знаємо тільки катет. Отже, нам би було б добре знайти катет CH. Як ми його можемо знайти? Ми його можемо знайти з іншого трикутника. Давайте пригадаємо властивість висоти рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою. Давайте напишемо, що це H – це висота, бісектриса та медіана. Чому ми так вирішили? За властивістю висоти у рівнобедреному трикутнику. А наш трикутник рівнобедрений, да? У рівнобедреному трикутнику. Отже, це H поділила сторону АБ на дві рівних частини. Отже, AH дорівнює HB і дорівнює 12 поділити на 2 6 сантиметрів. Далі розглянемо, наприклад, трикутник. Розглянемо трикутник CHA. Він прямокутний, да? В ньому ми можемо знайти CH. CH – це у нас катет. Чому він дорівнює? Корінь квадратний із CH, корінь квадратний із АС в квадраті, віднімаємо АH в квадраті. АС в квадраті – це 100, віднімаємо 6 в квадраті 36, корінь буде 8. Отже, ми знайшли CH 8. Далі розглянемо трикутник MCH.
H. І тоді те, що ми шукаємо, да, відрізочок MH, це буде гіпотенуза. MH дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів, яких трикутник MCH. Катети МЦ і CH. МЦ в квадраті. Додати CH в квадраті. Що це у нас буде? МЦ в квадраті – це 6 в квадраті 36. Додаємо CH в квадраті, це 8 в квадраті 64, це буде 100. Отже, буде корінь із 100 10. Отже, ми зараз з вами знайшли невідомий відрізок MH 10 сантиметрів. Тут 8 сантиметрів у нас. Отже, подивіться, ми зараз з вами все знайшли, все, що потрібно, довели. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, дооформлюйте задачу і самостійно запишіть до неї відповідь. Наступна задача, яку будемо розбирати, це задача під номером 7.16. Давайте прочитаємо умову. З вершини D квадрата ABCD, площа якого дорівнює 25 см квадратних, до його площини проведено перпендикуляр ДК. Будемо шукати відстань від точки К до вершин А і Б квадрата, якщо КЦ дорівнює 12 см. Отже, схематично, да, коли ми зображимо квадрат, це у нас буде паралелограм. Так, ось він мій паралелограм. Так, з вершини D. Отже, ось це у нас буде вершина D, щоб нам було легше малювати малюночок. Так, і тепер позначення А, Б, С, Д. З вершини D квадрата А, Б, С, Д. Отже, А, Б, С, Д квадрат, А, Б, С, Д квадрат, А, Б, С, Д квадрат, площа якого дорівнює площа ABCD 25 см квадратних. До його площини проведено перпендикуляр ДК. Ось у нас тут точка К. Знайдіть відстань від точки К до вершин А і Б. Від точки К до Б і від точки К до А. Якщо КЦ, так, і КЦ проведемо, КЦ дорівнює 12 сантиметрів. КЦ дорівнює 12 сантиметрів. Знайти АК і КБ.
Отже, як будемо шукати? Ну, перше, да, для чого нам дали площу? Пригадаємо, що площа квадрата дорівнює сторона в квадраті. Отже, 25, корінь із 25 – це буде 5. Отже, АД дорівнює ДС дорівнює СБ дорівнює АБ дорівнює корінь із 25, це буде 5 сантиметрів. Отже, сторону ми знаємо. Далі що будемо робити? Дивіться, ось у нас 5, ось у нас 5, ось у нас 5 і ось у нас 5. Наприклад, для того, щоб знайти АК, нам треба розглянути трикутничок ДКА. АК – це буде гіпотенуза цього трикутничка. Гіпотенуза дорівнює сумі квадратів, ну, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Яких катетів? АД і ДК. Але ДК ми не знаємо. Але ми можемо його знайти з трикутника. Розглянемо трикутник ДКЦ. Він у нас прямокутний трикутничок ДКЦ. В ньому ми знаємо гіпотенузу КЦ, знаємо катет ДЦ. Отже, з легкістю можемо знайти катет КД. Можемо прямо шукати його в квадраті. КД в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи КЦ в квадраті мінус квадрат відомого катета ДЦ в квадраті. Що це у нас буде? 12 в квадраті мінус 5 в квадраті. 12 в квадраті – це 144. Віднімаємо 25. 144 віднімаємо 20, 124, віднімаємо 5, 119. І залишаємо поки що таке значення. Що будемо робити далі? Розглянемо трикутник КДА, кут Д 90 градусів. Отже, зараз будемо шукати гіпотенузу. Да? Це у нас буде АК в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. КД в квадраті додаємо АД в квадраті. КД в квадраті – це 119, додаємо 5 в квадраті – 25. Це у нас буде 144. 144. Отже, АК дорівнює корінь із числа 144, це 12 сантиметрів. Знайшли ми АК, і давайте тепер знайдемо КБ. Як же будемо шукати КБ? Для того, щоб знайти КБ, побудуємо діагональ квадрата. Ось наша діагональ квадрата. Ось вона. Давайте знайдемо цю діагональ квадрата. Як нам знайти діагональ квадрата? А з трикутника ДАБ.
Він теж у нас прямий. Пригадуємо, квадрат у квадрата всі кути прямі. Да? Отже, кут А дорівнює 90 градусів. Тоді ДБ це гіпотенуза, да? ДБ в квадраті дорівнює АД в квадраті плюс АБ в квадраті. Це 5 в квадраті плюс 5 в квадраті, це буде 50 сантиметрів квадратних, да? Бо у нас сторона зараз в квадраті. Отже, розглянемо тоді трикутничок КДБ, кут Д 90 градусів дорівнює, і знайдемо КБ. КБ – це у нас гіпотенуза, це буде корінь квадратний із суми квадратів катетів. ДК в квадраті плюс ДБ в квадраті. ДК в квадраті – це що у нас? ДК в квадраті. Ось це значення 119. Додати ДБ в квадраті – це 50. Корінь із 169 – це буде 13 сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли невідомі сторони. Да? Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваша домашня задача – задача під номером 7.17. Схожу ми сьогодні розв'язували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!